Слава Ісусу Христу, дорогі розпочинаємо нашу спільну молитву. ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця Неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця родженого перед усіма віками. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного отцем, що через нього все сталося, він для нас, людей, нашого ради, спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії, Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас, за понтія пилата, і страждав, і був похований і воскрес у третій день згідно з Писанням. І вознісся на небо і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходиш, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємо, рівнославими, що говорив через пророків, єдину соборну і апостольську церкву і сповідаю одно хрещення на відпущення гріхів, очікую Воскресіння мертвих і життя. Майбутнього віку, Амінь. За примноження віри, надії і любові. Богородиця Діва радуйся, благодатна Марії Господь з тобою, благословенна тими жінками, і, і плід лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса збавителя душ наших. Богородиця Діва радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна між жінками, і, і плід лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Перша радісна, тайна благоїщення. Виступаємо проти нас самих, сокрушаємо особисті гріхи і вади, чинимо наступ проти злих духів, які є в нашому житті, прощаємо нашим ворогам, просимо за людей, котрими вчинили зло що Бог віддав їм те, що ми у них забрали. Отче наш, що є Син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво радуйся, благодатна Марії Господь з тобою, ти тими жінками, і благословений плід лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наш. Богородице, Діво радуйся, благодатна Марії Господь з Тобою, ти тими жінками, і благословенний плід лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наш. Богородице, Діво радуйся, благодатна Марії Господь з тобою, ти між жінками. І і Бо ти породила Христа, спаса збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословенна тими жінками, і благословенна підлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця, Діва радуйся, благодатна Марія Господь з Тобою, благословенна тими жінками, і благословенний твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, благословенний плід на Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна між жінками, і благословений лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця, діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна між жінками, і благословений лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радися, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тим жінками і благословенний плідло на Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радися, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тим жінками і благословенний плідло на Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, яка була на початку, нині повсякчас і за Вічні. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі. А особливо ті, які найбільше потребують Бога милосердя. О Марія, непорочне зачаття. Молися за нас, що до тебе прибігаємо. А також за тих, які до тебе не прибігають. А особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Друга радісна тайна, зустріч Марії та Єлисавети. Воюємо проти гріхів і злайків чинили наші предки, предки нашої сім'ї і нашого народу. Просимо Господа пробачити нашим предкам, виганяємо злих духів, які через зло, скоєне предками, увійшли в наше суспільство чи родину. Прощаємо ворогам, які хатували наших предків. Просимо благословення для жертв, яким наші предки скоїли зло. Отче наш, Отже Син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками. І твого Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних нині, і в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, благословений прітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних нині, і в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений прітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися за на нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, ти між жінками, благословенний і благословений і прітлона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися за на нас грішних нині, і в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна між жінками, благословенний і благословений і притлона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, ти між жінками, благословенний приглана Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, ти між жінками. І, і твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радося, Марія, благодать і повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений прідло на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку, нині і повсякчас, і на віки і віків. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пехельного вогню, запровадь до неба всі душі. А особливо ті, які найбільше потребують Твого милосердя. О Марія Непорочне зачаття. молись за нас, що до тебе прибігаємо. А також за тих, які до тебе не прибігають. А особливо за ворогів католицької церкви та довірених тобі. Третя радісна тайна народження Ісуса Христа. Виступаємо проти сучасних гріхів нашого суспільства, таких як аборти, чари, нечистота, безбожний атеїзм, життя в залежностях, корупція, нечесність. Воюємо проти злих духів, які стоять за цими гріхами. Прощаємо теж нашим інуватцям і молимося за жертви наших переступів. Отче наш, що сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородиця діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками і благословений підлона Твого. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, благословен і породила Христа, Спаса і Збавителя душ Того. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками і благословений брід на Твого. Бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наш. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословенна Тими жінками і благословений брід лона Твого. Бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наш. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословенна Тими жінками і благословений брід лона Твого. Бо Ти породила Христа Спаса Збавителя душ наш. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марії Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений і прітлона твого. І благословен, і твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наш. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений придлона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса Збавителя душ наш. Богородице, Діво, радися, благодатна Марії Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого. Христа, спаса і збавителя душ Богородице, Діво, радися, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого. породила Христа, спаса і збавителя душ Богородице, Діво, радися, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. І <lem Rust> <together> І благословений на Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наш. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Яка була на початку, нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О, наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі. А особливо ті, які найбільше потребують Твого милосердя. О, Марія, неборочне зачаття. Моли за нас, що до тебе прибігаємо. А також до тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених тобі. Четверта радісна тайна, жертвування Ісуса Христа. Духовно воюємо проти гріхів осіб пливових та тих, що мають владу на всіх її рівнях, Протистоїмо егоїзму і рівнощам чиновників, боягузтві і байдужості в урядуванні, корупції, великомасштабній крадіжці національного маєтку, а також противимося єресі, неомарксизму, гендерполітики і масонства. Воюємо проти злих духів, які можуть діяти через злих впливових людей. Прощаємо всім чиновникам і впливовим особам, відповідальним за вчинене нашому народові. Молимося за всі жертви злого способу справування влади, особливо за мільйони незабезпечених людей похилого віку і мільйони молодих людей, які примушені виїхали на еміграцію, і за тих, які, втративши надію, піддалися різноманітним патологіям. Отче, наш, що єси на небеса, Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукаву. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками і, і прийдло на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних. Нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена між жінками, і благословенні брідло на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений брідлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, ти між жінками, і благословений прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний прийдло на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний прийдло на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословенна між жінками, і благословенний плідло на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідло на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена тими жінками, благословена і благословений плід лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі. А особливо ті, які найбільше потребують Твого милосердя. О, Марія, непорочне зачаття. Молися за нас, що до тебе прибігаємо, а також до тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірних тобі. П'ята радісна тайна віднайдення Ісуса Христа на третій день у Єрусалимському храмі: виступаємо проти війни і гасимо її. молимося про навернення імперіально-большовицької Росії, про повернення нам украдених земель, про мир в Україні і всьому світі, про падіння тоталітарних систем, припинення воїн і щоб не було третьої світової війни. Далі воюємо проти злих духів, які діють через тоталітарні країни, прощаємо Росії і всім нашим нинішнім зовнішнім ворогам, а також молимося за їхні жертви, в тому числі Україну, просячи, щоб так багатостраждального, як мало котрого нашого народу, який терпить муки вже тисячу років, вийшла в найближчому майбутньому в благо усього світу, Месіанська іскра, таємниче велике і могутнє добро. Просимо про добре керівництво для України, щоб Господь підняв Україну як могутню християнську державу. Молимося про потрібні ласки для воїнів, тих, які воюють полонених, безвісті пропавших поранених, військових медиків, капеланів, світських полонених, осіб, чи рідні в важких ситуаціях через війну чи померли на війні, переселенців і біженців, всіх постраждалих за останню добу внаслідок російської агресії. Просимо про Царство Небесне для всіх померлих за волю і незалежність України і дякуємо Господу за чудо, яке Він приготував через непорочне серце Марії для України. Отче наш, що є сина небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші. Які ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радися, благодатна, Марія Господь з Тобою, благословена між жінками, і благословений плід лона Твого. Ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво, радися, благодатна, Марія Господь з тобою. жінками і, і Твого. Бо Ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ нас. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого. Бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наш. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословенна Тимі жінками, і благословенний плід лона Твого. Бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наш. <кос Publumples> Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословенна Тимі жінками, і благословенний плід лона Твого. Бо <кос> Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наш. Богородиця Діва радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, і плід лона Твого. Богородиця Діва радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і плід лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наш. Богородиця Діва радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками. І благословений квітло на Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наш. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку, нині, повсякчас, і в годину смерті нашої. Амінь. О наш Ісусе, милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, які найбільше потребують Твого милосердя. О Марія, непорочне зачаття. Молися нас, що до тебе прибігаємо. А також за тих, які до Тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Під твою министь прибігаємо, Богородице Діво, молитва молитвами нашими мене. в скорботах не погорди, але від бід захисти нас, єдина, чиста, чиста і благословена, оволодарко наша, заступниця наша, наша посередниця наша, наша, утішителько наша, наша. сином своїм примири нас. Синові своєму доручи нас, синові своєму віддай нас. Амінь. Ми молилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі ми з Марією і з мамою, дякуємо вам за спільну молитву і запрошуємо вас о 21.35 доєднуватися до молитви прославлення, яку транслюватимо із цього самого Ютуб каналу. До зустрічі!